І в кінці цього виступу я придумав, що оскільки це оркестр, і моя мама в залі, і вчителька моєї доньки, і партнери, спонсори.
Всіх зібрав.
Да, я думаю, треба показати жопу голу. Я зняв штани перед оркестром.
А я, здається, пам'ятаю це.
Ось, да, я зняв штани, показав голений зад, всі, типа, там, що відбувається. Ось, потім ми знову зійшли в гримерку, почали ще щось там випивати там, і так далі. І подружка моєї дружини забрала мене на машині дружини з моєю менеджеркою на студію, де в нас було автопаті. І поки ми їхали, нас зупинила поліція. А значить, виглядаю я так: в мене фіолетові штани, я тобі зараз фотки покажу, можете потім вставити. Фіолетові штани, майка чорна, нафарбовані очі, типа підвод, чорний манікюр, хвост такий зав'язаний. І, значить, я вивалююсь з машини, і копи такі, типа, там, щось починають там. Я вже не пам'ятаю, але там це мені Оля розповідала. І вони мені кажуть, типа, сядь в машину. А я щось придумав, типа, що я кажу, не сядь, а сядьте.
Угу.
А він мені каже, сядь в машину. Я кажу, а не сядь, а сядьте і так далі. І я подумав, що якщо він мене вже штовхає, то я можу нанести удар у відповідь. І я його вдарив. Вони повалили мене обидва на підлогу, розбили голову. Я впав, типа, на сніг, вже сніг лежав. У мене все волосся в грязі, значить, весь я сам в грязі. Мене привезли у відділок, в кайданках, типа, посадили. Значить, сижу я в відділку, і коп мені каже, ти що, безсмертний? <laughs> Я кажу, та я не знаю.